Я б порадив їм звернутися до аятол. Якби я був країною, яка купує дешеву російську нафту, підтримуючи військову машину Путіна, я б повірив президенту Трампу на слово.
Ну і генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив, що Бразилія, Китай та Індія можуть серйозно постраждати від санкцій США, якщо продовжать вести бізнес із Росією. Він закликав усі три згадані країни зателефонувати очільнику Кремля ПУТІНУ і сказати, що той має серйозно ставитися до переговорів про мир. Давайте почуємо.
Listen, if you live, if you were the president of uh, China or the prime minister of India or the president of Brazil, and you're still trading with, uh, with, the, with the Russians and getting the oil and the gas in, and you sometimes even resell it for a higher price, know that if this guy in Moscow doesn't get serious about peace talks, I will slap secondary sanctions on you, up a hundred percent.
Послухайте, якщо ви президент Китаю, прем'єр-міністр Індії чи президент Бразилії, і ви все ще торгуєте з росіянами та іноді отримуєте свою нафту та газ у США, перш ніж продати їх за вищою ціною, знайте, якщо цей хлопець у Москві не налаштується серйозно на мирні переговори, я запроваджу вторинні санкції у розмірі сто відсотків. Я впевнений, вони ще не знають, що їх вразило.
So I'm sure they don't know yet what they did. Uh, this will take some time to sink in, and I think you guys making it clear media, the senators maybe also discussing this with uh, their counterparts in Brazil, India, China, will be very helpful to put maximum pressure on Russia in addition.
Знадобиться деякий час, щоб це усвідомити. Роз'яснення в медіа, можливо, й обговорення з сенаторами, з колегами в Бразилії, Індії та Китаї буде дуже корисним для максимального тиску на Росію.
Пані Марія, кілька фактів, та те, що я бачу. Марк Рютте не добирає слів, і це, звісно ж, нам усім дуже подобається в Україні. Називає Путіна тим хлопцем у Кремлі, називає Сергія Лаврова, очільника М З С Росії, людиною, яка багато років на своєму посту, бог зна скільки років він там перебуває, і досі жодного путнього слова з його рота ми не почули досі. Ну, знову ж таки, про це говорить Марк Рютте. Що стосується цієї торгівельної війни, ми це вже бачили, ми це вже проходили. Дональд Трамп впроваджував мита як проти Китаю, так і проти країн Європи та Канади, але недовго вони протрималися, і ми знаємо, що відбувся відкат назад. Тому зараз про ці сто відсотків я не знаю, як говорити і чи варто це якось серйозно сприймати цього разу. Ну і третій факт, який я також простежую, це бажання Трампа відірвати партнерів, відірвати шляхи постачання не лише від Росії, але й в першу чергу від Китайської Народної Республіки. Але чи готові партнери на це, зважаючи на войовничий настрій Компартії Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіня та очільника М З С Ван І, який нещодавно у розмові із Урсулою фон дер Ляєн сказав: ми не допустимо поразки Російської Федерації.
Насправді, я думаю, те, що робить Трамп зараз, воно е, має шанс на ефективність. Чому? Тому що ми дивимося на речі, не лише треба дивитися на санкції, треба дивитися на, на те, що зараз мова йде про зброю. Основна проблема, якою ми зіштовхувалися, це те, що, перше, Україна не, не отримувала або було призупинено поставки американської зброї до України. Друге, є багато зброї, яка, в принципі, є наявна в Європі, але її, щоб передати Україні, потрібен дозвіл США.
І загалом не всю зброю Україна може купити. Тобто є, для того, щоб, наприклад, купити Петріот, нам потрібен знову ж таки дозвіл США для того, щоб ми його могли придбати. І тут оці моменти, скажімо, зараз вони розв'язуються. Тобто сьогодні ми розуміємо, що перше, є досягнута домовленість між Німеччиною і США про те, що вони закуплять Петріоти для України. Вже лунає те, що, можливо, США поставить Україні ракети дальнього радіусу дії. І навіть, я думаю, ці всі розмови про те, що лунало в медіа, про атакування Москви і Санкт-Петербургу, яке потім спростував сам Трамп, сказав, що він цього не говорив, але я припускаю, що така розмова була, тобто, що обговорювалася можливість взагалі атакування, чи можна атакувати, чи є взагалі спосіб досягнути цих міст. І, власне, оці речі, я припускаю, ведуть до того, що ми маємо розуміти, що йде перше з одного боку посилення України в військовому плані. Європа буде закуповувати зброю або віддавати свою, і потім закуповувати в США для того, щоб допомогти Україні протистояти. З іншого боку, є французи, які нібито кажуть, що ми не підтримуємо, ми не будемо закуповувати зброю для України, але треба бути чесними, французи достатньо багато чого виробляють самостійно. Я думаю, що вони вперше зацікавлені, щоб купляли в них це озброєння. І, власне, щоб от ці європейські гроші, які виділяються на допомогу Україні, власне, військову, щоб вони йшли на використ... на закупівлю саме французької зброї. Але це не має значення, бо зброї нам треба багато і різної. Тобто щось виробляють французи, щось не виробляють французи. Взагалі французів дуже широка лінійка, вони майже все виробляють. Патріоти, ті лише це така якби унікальна штука для США. Тому е, тут е, перший етап. І, власне, я думаю, ці п'ятдесят днів, вони і є, ну, мені принаймні таке розуміння, що це підготовчий момент для того, щоб, перше, закупити достатньо зброї і взагалі налагодити ці поставки. Тому що, ну, від рішення до, до реальної поставки треба декілька місяців. Можливо, є якісь способи, як це прискорити, але, зрозуміло, тут все одно питання часу буде грати. З другого боку, коли Трамп погрожує санкціями і, власне, тарифами, цими вторинними тарифами, які дуже важливі, бо вони стосуються третіх країн, не Росії, а цих, хто закуповує, торгує з Росією, скажімо так, то це означає, що також дає країнам час подумати і провести свої переговори. Це час, це можливість тиску на Росію з інших сторін. І третя річ для мене те, що взагалі Трамп людина зовсім інша, ніж більшість лідерів, більшість очільників держав. Він, коли здійснив операцію, коли в Ірані, коли атакували вони ядерну бомбу фактично, і цими ракетами, які дуже глибоко досягають, то він показав здатність атакувати навіть ядерну державу. Відповідно, оці фактори говорять про те, що, перше, Трамп рішучий, він може зробити багато кроків, які ніхто не очікував би.
Або, наприклад, навіть від попередника не очікував би. А також він, говорячи про санкції, він дає можливість Росії прийняти рішення. І якщо не буде рішення, я впевнена, що і санкції будуть запроваджені, і, можливо, більше ще посилення озброєння України для того, щоб Україна могла силою фактично змусити Росію сісти за стіл переговорів.
Дуже сподіваюся, що воно так все і вивернеться, пані Марія. Дійсно, я сподіваюся, що у нас ще буде з вами можливість а, проміжні результати ось тих всіх дій, які зараз оглядали, оглянути ще раз і подивитися, чи дійсно вектор руху от такий от низхідний, десь нагору для України. А поки що дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами спілкувалася Марія Гелетій, кандидатка політичних наук, експертка із міжнародних відносин. Продовжуємо наш ефір і долучаю одразу ж традиційно цього разу онлайн нашого спікера Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, ну радий вас вітати, нехай не у студії, але хоч так і вже добре. Слава Україні! Ми зараз у прямому ефірі працюємо і налагоджуємо зв'язок із нашим спікером. Я ж нагадаю, що сьогодні основною топ-темою нашого ефірного дня є перестановки в Кабміні, в уряді Української держави. Зокрема, говоримо про відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля та його наступницю пані Юлію Свириденко. По-різному можна сприймати цю ситуацію, а саме через те у вас сьогодні запитуємо про те, чи ви якось розглядаєте себе на місці державотворців, парламентарів, якби ви проголосували би за відставку уряду Шмигаля. І маємо чотири варіанти відповіді. Так, потрібні зміни, ні, задоволений роботою уряду, проти перестановок під час війни. І четвертий варіант – не очікую кардинальних змін. Обов'язково зазначайте свій варіант відповіді знизу у коментарях під цією трансляцією є область для голосування. Ну і, звісно ж, там же ви можете зазначити більш обширно свою власну аналітичну записку, де, власне, нічим не обмежуєтеся абсолютно. Ні в чому не обмежуємо нашого спікера Олексій Буряченко. Ще раз радий вітати вдруге в нашому ефірі. Кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної, Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексій, вже вітав вас раз і ще раз не полінуюся. Нехай онлайн, але слава Україні!
Вітаю, друже, радий завжди тебе бачити. Героям слава, вітання принагідно всім нашим шановним глядачам.
Я нашим глядачам поставив, пане Олексію, питання дня, яке звучить сьогодні таким чином. Ви проголосували за відставку уряду Шмигаля. І маємо чотири варіанти відповіді. Так, потрібні зміни, ні, задоволений роботою уряду, проти перестановок під час війни і не очікую кардинальних змін. Що б обрали би ви, тому що цікаво почути вашу конкретну думку. Ваші попередники, наші гості, які були перед вами присутніми у нашій студії та онлайн, обирають здебільшого варіант «не очікую кардинальних змін». Що очікуєте ви, пане Олексію?
Ви знаєте, однозначний, однозначний варіант вибрати направду дуже складно. Чому? Тому що чи проголосував би я за зміну уряду? Так. От. Але разом з тим потрібно відзначити, що якісь кардинальні зміни під час війни вони небезпечні, тому що все ж таки уряд, як центральний орган виконавчої влади, забезпечує економічну стабільність, і це так чи інакше має прямий вплив на сектор оборони та безпеки. От, тому, відповідно, очікувати разом з тим якихось кардинальних змін від, ну, от такого оновленого уряду я також закликати не можу. Але те, що все ж таки, мені здається, має дійсно покращитись внутрішня координація, основною задачею прем'єр-міністра все ж таки є здійснення якраз тієї самої координації. І Шмигаль, ну, відверто кажучи, з цим не зовсім якісно справлявся. Я глибоко переконаний, що це ми зможемо побачити. Плюс до того вже є багато в ЗМІ витоків відносно майбутньої урядової команди, і там ми можемо прослідкувати дійсно, що там а, Свириденко заводить людей саме зі своєї команди, ну, дотично до неї як міністра економіки, тобто людей, які розуміються на економіці, які розуміються на фінансах. І з цього я можу зробити а, висновок, що два основні стовпи і два основні пріоритети майбутнього уряду – це буде перш за все економіка, перевід економіки на військові рейси, пошуки внутрішніх резервів, ну це до слова до, до пенсій там суддів, прокурорів і так далі, тому подібне. От, можливо, якісь там соціальні, відповідно, будуть трансформації. Ну і, звичайно, все це має обслуговувати пріоритетну для нас сферу оборони і безпеки. Тобто масштабування військово-промислового комплексу та підсилення України на фоні більш агресивних дій Російської Федерації.
Варто зауважити, що прем'єр Шмигаль дуже довго при владі на цій посаді, найдовший прем'єр-міністр за весь час незалежної держави, та найдовший, та і за терміном, звісно ж, не за зростом, я не знаю, як там було раніше, але, пане Олексію, серед здобутків ми маємо велику кількість запропонованих указів паном Денисом.
А, найдовше.
Ну і зараз Верховна Рада працює дуже активно, як мені здається, тому що президент Володимир Зеленський підписав низку документів, ухвалених раніше Верховною Радою. Серед них закон про множинне громадянство. Він дозволяє мати подвійне громадянство у випадках народження з двома паспортами, усиновлення, шлюбу, а також за спрощеною процедурою для громадян країн Є С, США, Канади та деяких інших. Закон також спрощує отримання громадянства для іноземців та осіб без громадянства, які служать у Збройних силах України. Тим часом член Національної асоціації адвокатів України Ярослав Куц в ефірі «Новини.LIVE» зазначив, що закон про множинне громадянство допомагає врегулювати статус українців, які легально проживають за кордоном. Водночас для українців, для України вони досі вважаються особами з подвійним статусом, хоча законодавство України цього не визнає. Давайте почуємо більше.
Тепер, звісно, що цим законом подвійний статус введено в нормативно-правове поле, але при тому всьому питання конституційності цього закону, воно буде залишатися. Я більш ніж впевнений, що по закінченню війни а, питання про його конституційність буде підніматися на рівні Конституційного суду.
Ну і тим часом адвокатка та громадська діячка Тетяна Козаченко в ефірі «Новин.LIVE» поставила під сумнів правомірність закону про множинне громадянство. За її словами, документ повністю суперечить Конституції України. Давайте її почуємо.
Відповідно до Конституції України, в Україні діє єдине громадянство. Крапка. І на сьогоднішній момент, як основний закон, ми повинні розуміти, що Конституція не може бути на паузі. Як людина, яка зацікавлена в максимальних можливостях, я би раділа мати можливість отримати різні громадянства і бути максимально космополітичною людиною. Але єдине громадянство в унітарній державі означає визнання нею відповідних юридичних наслідків виключно тільки щодо свого громадянства.
Ми знаємо, що своя позиція є і в президента, і раніше зазначалося, що дуже велика кількість країн світу вже давно мають подібний закон про можливість набуття громадянами не лише громадянства своєї власної держави, але й інших країн. І тут у вас, як у правника, пане Олексію, хотів би запитати, як ви до цього всього ставитеся і для чого, на вашу думку, в першу чергу був ініційований прецедент ухвали цього закону? Це реально про людей, які зараз за кордоном перебувають, про українців, чи, можливо, про тих громадян, які з-за кордону приїздять до нас і хочуть стати частинкою українського народу? Я буквально нещодавно побачив страшну статистику про те, як багато колумбійців, американців, грузинів, білорусів, росіян, великої британців та азербайджанців, французів, поляків і так далі загинуло за інтереси нашої держави у цій російсько-українській війні. Лише колумбійців двісті сорок дев'ять чоловіків віддали своє життя від початку повномасштабки. Я знаю, що багато хто із них також хотіли набути громадянство України, не позбуваючись свого рідного, але такої можливості у них не було. Як я розумію, тепер є.
Ні, направду, цей закон, я глибоко переконаний, що він ще буде змінюватись, відозмінюватись, да, він буде доповнюватись, але як базис його дуже давно очікували. Він дуже необхідний. І тут ви дуже класно побудували наш ефір, що ви зайшли спочатку з урядової теми, а тепер ми пішли на множинне громадянство. Тому що зараз певні чутки є в засобах масової інформації, що хочуть взагалі ліквідувати Мін'єднання, тобто, що новому уряді його, скоріш за все, не буде. От ем, серед усіх запропонованих там новацій, трансформацій нового уряду, я, в принципі, там дев'яносто відсотків з ними готовий погодитись і їх приймати. Але от відносно цього питання я катастрофі, ну, тобто категорично проти. Я проти того, щоб ліквідували, відповідно, Мін'єднання, тому що це якраз те міністерство, яке має забезпечувати зв'язок України з своїми громадянами поза межами України. Тим паче в нас внаслідок, ну, по суті, не, не з нашої волі, а внаслідок агресії Російської Федерації, тепер одна із найбільших діаспор в світі. І з нею потрібно працювати. Потрібно, щоб наші люди за кордоном розуміли, що вони впливають на прийняття політичних рішень в Україні, і що Україна, громадянами якої вони являються, не хоче допомагати їй навіть поза межами України, тобто допомоги там в соціальних питаннях, в комунікації налагоджені в тій країні, де вони перебувають. Ну і під, ну, одним словом, підставляти плече. Це абсолютно нормально, через посольство, через консульство. І якраз, наскільки я розумію, метою того самого Мін'єднання це було. Я навіть більше скажу, давайте зафіксуємо в сьогоднішньому нашому ефірі. Я в сто відсотків в цьому впевнений, що в наступному уряді, якщо зараз ліквідують Мін'єднання, то в наступному уряді воно з'явиться знову. Тому що воно критично необхідне для як відбудови нашої країни, як для як це, долучення іноземних інвестицій. Тому що дуже багато, наприклад, по ті самі там, по, по, по прикладу Британії, Ірландії, да, особливо, наскільки інвестицій привели мігранти в ті самі Сполучені Штати, з тих самих Сполучених Штатів Америки. Мігранти – це місточок, по суті, місточок, який гарантує збереження коштів іноземних інвесторів і долучення в нашу економіку. А оскільки після завершення війни в нас все одно, так чи інакше, про це говорить ретроспектива багатьох воєн, буде економічний бум, то, звичайно, нам цей зв'язок з нашими діаспорами, з нашими українцями поза межами України надзвичайно необхідний. Те, що є зараз певна юридична колізія відносно цього закону, я абсолютно погоджуюсь з правниками, тому що так, єдине громадянство в Конституції, так, сто відсотків потрібно буде вносити відповідні зміни в Конституцію, коли наша Верховна Рада буде спроможна відповідно це зробити. Але чи це говорить про те, що ми зараз маємо ставити на паузу взагалі цю політику? Як на мене, ми зараз маємо діяти в інтересах держави і в інтересах державності. Якщо навіть десь Ми частково тим самим створюємо юридичні колізії. Як юристу мені це, звичайно, не подобається, це абсолютно очевидно. Але як людина, яка займається професійно політикою, це дуже необхідна річ. Тому що ви абсолютно праві, є багато людей, які воюють за Україну, які мають право на подачу документів і про отримання громадянства, незалежності від того, якщо дійсно вони або азербайджанці, або грузини, або вірмени, або, наприклад, там, не знаю, громадяни Сполучених Штатів Америки, в них має бути можливість для такого розгляду. Більше того, зараз в багатьох країнах, в яких велика, велика кількість мігрантів, ну тобто, да, громадян поза межами України, в них цілі політики існують по репатріації. Що це означає? Це означає, що за багато поколінь там етнічні, умовно кажучи, азербайджанці чи вірмени, вони вже громадяни Франції, Німеччини, Канади, Сполучених Штатів, але вони є успішними людьми, фаховими людьми, і їхня батьківщина, направду, точно б не відмовилась, можливо, від їхньої допомоги. Да? І вони, багато хто можуть, враховуючи, що Україна зараз на слуху, про Україну багато говорять в світі, повернутися до свого коріння. Якщо, припустимо, їхні там праді, прадіди виїхали там, припустимо, з повоєнної Одеси, і вони все життя вивчали українську мову, да, плекали в той зв'язок з батьківщиною, чому ці люди не можуть, відповідно, отримати українське громадянство, наприклад, паралельно з тим канадійським, який в них є зараз? Ну, це сто відсотків має бути. Ну і більше того, звичайно, об'єктивною реальністю є те, що багато наших громадян вже подали на громадянство інших країн, які були вимушені на фоні російської агресії поїхати за кордон. Особливо це Румунія, це Німеччина, це Болгарія, це Польща, звичайно ж. І навіщо відрізати зараз величезну кількість українських патріотів, які готові будуть потім, потім приїхати, привезти інвестиції від українського громадянства і відрізати від можливості впливати на, на політичні рішення в Україні? Ні, звичайно, цю можливість наші громадяни мають мати. І більше того, ну направду є ж величезна кількість міжнародної юридичної практики. Люди там з двома-трьома громадянствами, вони, наприклад, коли заїхали в Україну, вони вважаються такими, які мають одне громадянство. І це абсолютно не суперечить Конституції України, тому що це громадянство українське. Тобто вони вважаються українцями, і держава їх вважає українцями.